Сьогодні чотирнадцяте лютого, і у світі святкують День усіх закоханих. Я хочу привітати усіх людей, у кого є кохання і хто його ще не знайшов, щоб ви його обов'язково знайшли і відчули це щире почуття кохання. А у кого вже є кохання, я бажаю вам його зміцнити і зберегти. Тому що я вважаю, не тільки я, що кохання – це база будь-якої людини, щоб бути щасливою. Без кохання люди не можуть бути щасливі. Базове кохання ми маємо отримати від наших батьків. Тобто ми маємо відчувати, що нас люблять. А потім, щоб закріпити і бути щасливою у дорослому віці або щасливим, ми хочемо знайти партнера і відчути ці справжні почуття, справжнє почуття кохання. Так сталося, що більшість глядачів мого каналу – це саме жінки. А також я останнім часом читала багато в різних групах постів різних жінок, які пишуть про те і діляться тим, що вони нещасливі в шлюбі, нещасливі у стосунках із чоловіками, зі своїм чоловіком. І вони запитують, що мені робити, що мені змінити в собі, або такі ситуації, що чоловік вже вирішив піти до іншої жінки, або вже пішов, і вони питають, як того чоловіка повернути. Так от, у мене також є своя думка на цю тему. Я хочу сказати всім жінкам. Любі жінки, будь ласка, перше, що вам треба зробити, це полюбити себе. Тому що у всіх цих постах, у цих, всіх цих публікаціях такою червоною лінією проходить те, що українські жінки, наші українські жінки, багато жінок, вони не люблять себе, не цінують себе і не поважають. Вони чіпляються за чоловіків, яким вони не потрібні, які їх вже не люблять, і вони хочуть їх повернути. Замість того, щоб відпустити того чоловіка і стати щасливою без нього. Тому що якщо людина вас не любить і не хоче бути з вами, то ви не можете бути з ним щасливою, з цим чоловіком. Є така мудрість, що якщо ти хочеш, щоб тебе полюбили інші, спочатку полюби себе. І це правда. Якщо ти не любиш себе, то чому люди навколо мають тебе любити? Це база, любов до себе. І любов до себе – це не егоїзм, це природнє почуття. Любити себе – це означає піклуватися про себе, це означає розуміти свої почуття, емоції і бути в гармонії з собою. Так от, я хочу побажати усім жінкам, особливо українським жінкам, що нам, українським жінкам, треба почати з того, що попрацювати із своєю самооцінкою і своїм почуттям гідності, щоб наша самооцінка і наше почуття гідності не залежало від того, чи є поруч з нами чоловік, чи немає його. Ви вже самі по собі цінні, без чоловіка. І у вас має бути своє життя, свої радості, свої інтереси, свої хобі. І ви маєте бути наповнені всіми цими подіями. Усі психологи кажуть, що людина може стати щасливою у стосунках тільки тоді, коли вона щаслива наодинці з собою, тільки тоді, коли їй цікаво із самим собою. І доля правди у цьому є, оскільки ви, якщо ви є нещасні самі по собі, то ви зробите таким же нещасним і того чоловіка, якого ви знайдете. Тому я вам щиро бажаю полюбити себе, поважати себе, не триматися за чоловіків, які вас не хочуть і не люблять, а відпустити їх з миром, побажати щастя і працювати над собою, і сфокусуватися над своїм життям. І тоді у ваше життя прийде той гідний чоловік, з яким ви зможете побудувати здорові і щасливі стосунки.